Гаразд, спочатку я сказала тобі, так, ми, коли ми почнемо,
Так, коли завгодно.
це нормально. Привіт, мене звати Галина Кучинська. Я з Польщі родом, я народилася. Була дуже пухкою дитиною, п'ять з половиною кілограмів. І в цей час моя мати була хвора. Навіть батько хворий, а жінка через дорогу о, годувала мене. Вона приносила молоко від корови, кози та молоко від Червоного Хреста з Америки. І я була пухкою-пухкою і моїм комфортом була їжа весь час, а діти сміялись. Я була нещасною дівчиною. Потім, коли мені було шістнадцять років, я мріяла про Америку. Я зберігала гроші і десять років шукала домогосподарку з Польщі. Але в Польщі, комуністичній країні, моя мати росіянка, жодної родини в Смочі Шаті. Але коли мені було двадцять шість, я знайшла з туристичного бюро відпустку до Австрії на дев'ять днів, і я пропустила її і зустріла свого чоловіка. Він поляк, він теж пропустив. І його брат, він мріяв про Америку. І я була в таборі для біженців три з половиною місяці. І ми приїхали до США і почали сім'ю. Мені було тридцять п'ять років. У мене була гіперактивність щитовидної залози, і лікар дав мені радіоактивні таблетки. І вони спалили мою щитовидну залозу. І він сміявся з мене і Аліни, мені шкода. Зараз до кінця життя ви повинні їсти гормональні таблетки. Я була засмучена і припинила це. Я не слухала його, але мій апетит ставав все більшим і більшим. І я була дуже... Я всього п'ять, можливо, зараз на одинадцять. Привіт. І я була як монстр. Я не знаю, як ви зробите фото.
Так, ні, я можу, ми можемо показати.
Добре. Я нещасна і як повітряна куля. Я важила двісті сорок шість піті. Вау, навіть ти ні.
Ні. Так, е, я досяг майже двісті дев'яносто п'ять фунтів.
І я була дуже хвора. Не зав'язувати шнурки від підвалу до кухні. Було дуже важко. Ходити, спати.
Без дихання, дві подушки і сидіти. Не лягайте, сядьте, щоб дихати. І після перейшла на багато дієт. Вгору і вниз, вгору і вниз, але зазвичай вниз, повільно вниз. Я почала використовувати ці гормони. Наступний лікар, другий лікар сказав мені, ти повинна приймати ці гормони. Вони допоможуть тобі, бо ти бачиш, що відбувається. Ти помреш. Потім я була на стількох дієтах. Мої подруги казали мені, Галино, у нашому віці з метаболізмом і гормонами робота і менопауза. Неможливо схуднути. І я показала їм ні, це можливо. І у мене немає друзів. І стільки років я була, це так пізно, це так пізно.
Ізольована.
Ізольована від усього світу. Мені подобається кухня, це правда. Але я показала їм потім, мунт я не спілкуюся з ними, бо у них завжди різні ідеї, і вони не зважають, ти не з'єднуєшся, тоді вони з'єднуються. Навіть я е, згадала про якусь дієту, бо я весь час шукаю щось, що допоможе. Приблизно п'ятнадцять місяців тому я перестала їсти глютен, без хліба, без пасти. Я їм, наприклад, солодку картоплю. Звичайну картоплю, гречку, кашу гречану, пшоно, кіно. Якщо я хотіла спагеті, тоді я гарбузові спагеті запікала.
Так.
Так, це, це смачно. І я додаю бамію з помідором, цибулею, багато спецій, да, і кінзу зверху. Смачна їжа. Наприклад, ми прийшли сюди на цей процес. Рей пропонує тиждень сирих овочів. Так я готувала на пару, але це було не корисно, не смачно. Корисно, але не смачно. Тоді я створила свій соус. Я додала огірок без насіння, авокадо, один зубчик часнику, половину лимона, трохи солі, е, кріп, трохи води, смачний кремовий насичений соус для будь-яких овочів на пару. Так, і фізично. Я підготовлена. Спочатку я хвилювалася, чи цей процес я пройду, бо, можливо, мій вік, моє серце, можливо, на кілька днів не їсти, не пити, знаєте, але Я була здоровіша, ніж інші молоді люди. Так, так. Я здивована.
Ви пройшли процес дуже добре.
Два великі очі, складені в роті, дуже мені допомогли. Це була гарна ідея, що він нам запропонував. Так. І тепер я щаслива, більше енергії. Мої друзі не знають, де я. Я сказала своїй сестрі, потім скажи їм, що я йду до дочки і йду на покупки, до стоматолога. Не кажи їм правду, якщо я не пройду. А тепер я дуже успішна, і ця дуже духовна ініціація є чимось, що підносить моє духовне тіло. І я зараз така щаслива. Після семи років я більше не залежна від їжі.
Так само, як і я. Так, так. Ми разом у цій грі.
Так, так, більше незалежна від, від їжі.
Так, це велике полегшення. Просто е, проходжу повз і всі говорять, я голодний, я хочу їсти.
Я здивована. Я не голодна, тому що весь час я була як сміттєзбирач. Увесь час. Так, реклама на телебаченні. О, я відкрила кухню, можливо, це можливо. О, мені потрібні солодкі фініки. Сухі фініки, майже солодкі або сухий абрикос. Жування було моїм комфортом. Але тепер на цьому занятті я була як Квіні, я покажу тобі, що я роблю у своєму віці. Квіні, що я роблю в моєму.
Давай, я зроблю фото. Отже, ми разом е, трохи пройшли цей процес. десять днів і чотири дні без їжі, без води, нічого. Ми просто грали в, в дуже медитативному стані, е, трохи займалися фізичними вправами, з'єднувалися з природою і просто були в моменті, насолоджувалися моментом. І ми дійсно пройшли через це. І знову ж таки, у нас були люди, люди від двадцяти двох років, і знаєте, і вік Галини, seven, seven. І е, дуже великий розмах витрат. Отже, це можливо для будь-кого. І це дійсно, знаєте, всі відчувають себе щасливими. Після процесу так і оновлені, та омолоджені, і просто відключені від їжі, знаєте, і це принесе різні зміни.
Я щасливий, мунь, що допомагаю людям на кухні весь час, тому що я провів усе життя на кухні. Я був щасливий, мив фрукти, готував, нарізав, і вранці вони приходили на заняття. Трохи було готово.
Дуже приємно, це було дивовижно, дуже приємно.
Я був як мати для нашої групи.
Я відчуваю себе матір'ю, і я хочу більше відкрити своє серце, тому що любов – це ключ у всьому світі. Якщо ти не можеш любити і...
І ми цінуємо вашу не відчули.
Мені подобається служити іншим людям і любити більше людей. Це те, що мені потрібно.
Ось і все. Це все, що нам потрібно. Нам просто потрібні любов, обійми і вода.
Це нормально. Можеш зробити для мене фото? Добре, я йду сюди. На дерев'яну підлогу.
Отже, що Галіні збирається робити?
І вік.
І, і вік.
Сивина і сивина. Можеш піти сюди? Да, і це і сиве волосся, і...
Фото гарно працює.